А зараз ви побачите, з якими невеликими складнощами ми стикаємось перед відправкою вам акумуляторів на старі моделі.
Да. Такий? Вилкою? Чекай.
Так, в нас є їх дуже багато і на різні моделі, як на нові, так і на старі телефони.
Ще передніх контактиків.
Конкретно в цьому випадку клієнт замовив батарею на стару Nokia.
А може розряджений?
І як бачите, перший акумулятор, який нам потрапив в руки, має напругу лише 0,86 вольт.
0,8 вольта.
Це значить, що акумулятор розряджений майже повністю, і телефон з такою батареєю не запуститься.
Original.
Маючи достатньо великий запас цих батарей, тестуємо наступні варіанти.
Це упаковка. Швидкость. Скрізь.
Але чи зможемо ми все-таки підібрати акумулятор, з яким телефон клієнта буде стартувати і надалі працювати?
Блін, що зробив?
Логічно, що неперевірений і не протестований товар ніхто відправляти не буде. Тестуємо наступну батарею, і як бачимо, в неї взагалі немає заряду. І цей другий варіант також не поїде до клієнта. У нас цих акумуляторів саме на цю модель декілька десятків, і маємо надію, що знайдемо те, що потрібно нашому